Така дибричка з гори. Долу, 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 долу. Камікадзе з мачетом такими дибрами.
Ні, то то сто процентів спали то люди, то мільйон просто. А Анде, видиш вход теж, видиш, Анде вход.
Годину йдемо, а й так ще пансіонат так здоле здоле. Скалка.
Ні, як це не кличе, просто скалка. Ні.
Ох, яка скала. Вже все спускаємо годину з чимось до солища дуже далеко. Отак.
Е, хіба так хто гляньте з тої скали нас сфотографував, бля, але то треба долу йти.
Ну, там було. О, напроти того села. Такий обрив, але я ближче точно не йду. І там і не видно, що обрив. Така скала. Сіль, мінеральне джерело, беседка, візитна карточка, мусор, паленька, пиво, все що хочете. А тут самі джерела. Мінеральні джерела. Будемо пити. Перше мінеральне джерело і друге. Два джерела, різна вода.
І в п'ятнадцятому, блядь, сто десять років до тому тобі.
Мінеральне джерело. Будемо пити. Просто вода. Ну, пробували, попили. Так виглядають мінеральні джерела сіль.
Workout paused.
Все загучало в землю.
Але позирай, то майже там, де тут купілі було, там генератор був. Хлопці, ляди крючки.
То вони з тросом взяли.
І, і, і тим током, ну, блядь, майже тут, блядь, ішло.
Workout paused.
Вони тросом.
Током. Позирайте, то на кожному тут.
Може, грожа була просто. Солянська гомбача лавка, поналаджували мало, добрі, супер, молодці. Все, пройшлися. Що, Вітю? Де ми були, як були, куди ми прийшли?
Чекай, я не...
Так говори вже, бо вже відео, пленка мотать.
Я якось не...
Микола говорити, Від мене Вітю.
Що говорити? Вон, вон касету тут. О. Пройшлись ми по Яворницькому хребтові, конець хребта, коло Едельвейса, ні, о, ай, коло Едельвейса в річку Узу упирається і пройшли два мінеральні джерела. І лінія Атпада трошки зацепили.
Все, Вітя вже все здогадав, що має казати.
Та, та я не дуже сюди, я вже передав е, повномочія тому.
Короче, ти так замучив, що не знаєш, що бесідувати.
Ну так, але тепер, тепер по позарі як скали тут і видно, а де гранки, меншу скалу і велику скалу.
Коротше,
То есть,
ті скали, де по-перше були.
ай.
О, такі, о, такі видно.
Е, Юра, потім скинь мені.
Що з нього понесло?
Та, тут...
<laughs> Щось бесідував.
Ай-яй-яй, чом більше?
Коротше, коротше, так, коротко. Ми, ми стартанули капличка, мудриця, поподяворник бороли.
А, кстати, кстати, я за капличку не повів. Капличка, є така розповідь місцевого населення, що капличка була поставлена одним чоловіком, який спасався від вовків. Він утікав, і на тому місці, де тепер стоїть капличка, вовки відступили, лишили його. І він в честь того, що він ся спас, поставив каплицю.
Угу, угу.
От, і старі люди пам'ятають і е, цінують то, то.
Щось часто вовки матерян кусають.
Ну да, да, і в прошлому чи позапрошлому році.
То вже ядика теж кусали. Та де? То десь п'ять років тому.
Ага, п'ять. Ну, що за, затяг до двора вовка.
Коли, коли гори Ай-яй-яй.
Ну, так що,
Короче, екскурсія була на кілометр десять п'ятсот кілометрів ми пройшлися.
да, да.
По трекеру вказало дві сорок ми йшли пішком. По факту ми йшли півдня.
Е, половину дороги ми йшли без дороги.
Бесідували екстремально, коротше, дуже екстремальна дорога була.
Ай.
Пробуємо відео робити, фотки, що вийде, то вийде.
Так, а потім вже попозаряємо. Е,
Захочетеся пройти тяжким маршрутом, тут є Віктор, там Микола.
ай. А наша група Пішкобус. Із Пішкобуса дуже файно все видно, так що перес, е, сходіть з колес, ставайте на Пішкобус, так як ми, е, ходіть, ми пропагуємо пішохідний туризм, так що приєднуйтеся до нас е, кожну неділю, ми десь, десь йдемо, все і все цікаве.
Куди ж йдемо? Все новий, все новий маршрут. Все.